Всім чауки! Ви на каналі FoodFun, і сьогодні ми з вами приготуємо тонкі та еластичні лаваші. Для цього нам знадобиться триста п'ятдесят грамів борошна, одна чайна ложка солі, двісті грамів гарячої води та двадцять грамів рослинної олії. Беремо глибоку миску та просіюємо туди борошно. Далі додаємо сіль. Вливаємо воду та олію. Все вимішуємо спочатку ложкою, щоб не обпіктись. Далі продовжуємо вимішувати руками приблизно дві хвилини. Можемо перейти на стіл, щоб було комфортніше. Тісто виходить дуже еластичним. Продовжуємо вимішувати, поки воно не стане однорідним. Далі відкладаємо тісто назад у миску і даємо йому відпочити п'ятнадцять-двадцять хвилин, накривши його рушником. Після цього розкатуємо тісто ковбаскою та ділимо його на шість частин. Далі розкатуємо кожний шматочок розміром трішки більше вашої пательні. Тісто виходить напівпрозорим та дуже тонким. Тепер переходимо до плити. Добре розігріваємо пательню і викладаємо туди наше тісто. Смажимо приблизно тридцять-шістдесят секунд і після утворення ось таких от міхурів повітря перевертаємо наш лаваш і тримаємо ще тридцять-шістдесят секунд. Далі складаємо наші лаваші на тарілку, не забуваючи змастити їх водою, щоб вони були еластичні. Після приготування накриваємо все фольгою та рушником і залишаємо на двадцять хвилин.
В результаті отримуємо ось такі тонкі та еластичні лаваші. Їх можна їсти замість хліба або ж завертати в них будь-яку начинку. Дякую, що додивились це відео до кінця і смачного вам!